Щиро вітаю усіх своїх любих глядачів. Сьогодні вже третє жовтня. І я хочу започаткувати традицію, яку дуже часто використовують наші українські в'язалочки, і поговорити в окремому відео про готові роботи. Скажу так, що вересень місяць для вчителів він дуже-дуже такий насичений. В плані документації, в плані е, започаткування тих традицій, е, в плані створення планування на цілий рік, ну, хоча б на півроку. Тому, звичайно, що е, дуже мало було е, часу для того, щоб займатися улюбленими справами. А ті, хто зі мною вже не перший день, ви знаєте, що я дуже люблю в'язати, але в моєму житті присутні і е, вишивка, і шиття, <clears throat> і я хочу додати ще і в'язання гачком. Тому я вже придбала собі один невеличкий курс, який хочу використати і спробувати саме у жовтні місяці. Чи вийде це, не знаю. Але давайте подивимось, яким же був мій вересень місяць. Розпочала я свій вересень саме з доробки декору. <clears throat> Ще у е, весною я вирішила собі зробити котоподушку. Я її побачила просто зображення, декілька варіантів, і я ще весною, ну, майже зв'язала. Але чомусь я її відклала, і ось тільки руки дійшли завдяки Валентині, бо саме Валентина започаткувала <clears throat> дуже цікавий проєкт «В'язальна толока». І от я в вступі до цього проєкту озвучила, що мені треба три роботи закінчити. Дві я закінчила влітку, ну і залишалась ось моя котоподушка. Тому вересень у мене почався з лапок, з очей, з вусиків, і тому ця котоподушка готова. На неї в мене пішло сто вісім грамів. Так, не падай. І це, звичайно, були мої залишки.
В цих залишках у мене використані і Ярнарт Твід, і це ще Марс був. Тобто тут ниточки, які залишалися, і, мабуть, це надихнуло мене на участь у спільному проєкті «Краса із залишків» від Наталки Коржової. Тому одразу, бо він тривав тільки місяць, я вирішила взятися за роботи, які мені потрібно, ну, які я анонсувала у цьому проєкті. Тому я розпочала з дитячого джемперочку, на який пішло сто вісімдесят дев'ять грамів. Він нібито йде якби все добре, але тут залишки. Було два моточки ось такої секційної ниточки, і було у мене майже два моточка ось такої бірюзи. І подивившись, що в цій секційній ниточці є така бірюза, то, звичайно, що я вирішила створити ось таку кофтинку. І е, спеціально знімаю сьогодні, бо хочу на наступному тижні відправити е, ці жилетики і два джемперочка я вже зв'язала в нашу чарівницю добра. <clears throat> Тому ось такий е, проєкт Alize Baby Wool. Там дуже багато таких цікавих кольорів і секційне забарвлення теж. Тому ось я вив'язала. Хочу сказати, що ось чомусь для мене, коли секційна пряжа, я дуже люблю в'язати лицевою гладдю. Не знаю, чому мені, я не бачу, як можуть кольори влягтися в той чи інший візерунок. Ну, не завжди так, але ну, найчастіше, от якщо такими секціями, то мені ось подобається саме ось таким чином. Тому ось така друга моя робота з вересня місяця є готовою. Ще раз скажу, пішло сто вісімдесят дев'ять грамів. Далі я зв'язала ось такі шкарпетки. Так, мій записничок, щоб я не забула, що... Ось такі шкарпетки. Це, я їх назвала осіннє небо. Саме на початку осені я на фотографії свого сина побачила ось таке небо. Небо крізь дерева, дерева, які почали жовтіти. І тому е, я взяла цю ниточку, я її не підбирала. Це подарунок був, е, я В рукодільному, в рукодільній зустрічі міста Кривого Рогу ми обмінювались подарунками, і у мене ось був такий подаруночок. Тому я з задоволенням вив'язала такі шкарпеточки для мого любого захисника. І на них у мене пішло шістдесят один грам. Це Ярнарт Форза, колір двадцять шість десять. Тому, кому подобаються такі кольори, ну, з задоволенням можна це зробити. Наступною моєю роботою, ну, яку я закінчила, я вам називаю так, як я їх закінчила. Це був е, дивандек, проєкт, який я створювала протягом двох місяців. Е, на, в кінці липня я розпочала одну частину, і був у мене, я була відсутня два тижні, тому не могла взяти з собою ці ниточки, бо дуже багато всього. І е, тому я продовжила у серпні, першу частину я в серпні закінчила, ну, а вересень почався із другої частини. Я вже багато про нього говорила, тому поставлю тільки фото, щоб ви побачили, як виглядає мій дивандек. І на цей дивандек я в'язала його з акрилу, там дев'яносто відсотків акрилу, десять відсотків вовни. На цей дивандек пішло шістсот шістдесят три грама. Тому я вам хочу сказати, одне було задоволення в'язати ось таким тіньовим візерунком. Він і заспокійливий, і в той же час виглядає, мені навіть хтось в коментарях написав, прям з три де ефектом плед. Тому я дуже задоволена цій роботі і не хочу зупинятись. Тому ще якийсь плед я хочу розпочати. Коли це буде? Слідкуйте, будь ласка. І тоді я в своїх відео обов'язково вам покажу і розкажу. Але це буде дуже-дуже скоро. І ниточки в мене вже є. І знаю, як я хочу його в'язати. Тому, будь ласка, підписуйтесь і ви будете бачити. Наступна моя робота у спільному проєкті від Наталки «Краса із залишків» була невеличка шапочка. Шапочка для мого сина. Саме такий запит, у мене її немає, тому я поставлю вам фото. Саме такий запит був у нього. Йому була потрібна тоненька шапуля. Виглядає вона на фото дуже смішно, на мій погляд. Мені подобається, як вона виглядає на голові. В'язала теж із залишків. Колись я в'язала взимку собі джемпер ялинка.
На каналі можете побачити. І е, колір зелений, він для мене один із улюблених, тому я з задоволенням е, вив'язала синові. Ну, до речі, це його теж улюблений колір. Тому е, ось така шапулька, важить вона тридцять п'ять грамів всього-то. В'язала шапочку біні, щоб це було добре одягнути під каску. Тому ось така маленька, але робота в мене є. Я не один раз говорила, що я дуже обожнюю декор. В мене є сезонні такі декорування для мого, моєї квартири. І тому я завжди намагаюся ще щось новеньке зробити кожного сезону. Ну, так сталося, що я в серпні не встигла, але було у мене в планах зв'язати, спробувати зв'язати подушку квітку на подарунок, але тепер, я думаю, я, мабуть, на подарунок іншого кольору зв'яжу. А у мене ще залишились ось такі ниточки, то, звичайно, я думаю, іще одну квіточку обов'язково вив'яжу із такої ж самої ниточки. В'язалась вона по принципу, як в'яжуть гарбузики, так? Тільки е, я зробила меншу висоту. В'язала ниточкою, це залишки, тому точно не можу сказати, без ніяких знаків. Знаю, що тут акрил і поліамід. Тому ось така, а взагалі ниточка виглядає як букле таке. Тому ось така подушка в мене тепер є. Поки вона на дивані, це таке спогади про літо, тому я з задоволенням ось ділюсь із вами такою простою ідеєю, але дуже-дуже так гарно і атмосферно виглядає вона на дивані. Так як це були залишки, то я, звичайно, що намагалася записувати, скільки ж у мене пішло. Так, і десь, десь, десь я написала. Так, бо в підсумках краса із залишків казала. шістдесят п'ять грамів всього-то. Але ось я задоволена, що іще один такий декорчик у мене тепер є. Наступні, е, наступна моя робота була, це ось такі шкарпетки. Я їх в'язала із подарованої пряжі. Е, дуже вдячна пані Ользі з таким ніком Fox.
Е, я не в'язала із такої ниточки ще, але дуже-дуже вдячна за те, що я спробувала. Нитка колюча, ну, як на мене, я дуже примхлива. Вона колюча навіть після прання, ось вони вже попрані і так виглядають, хоча дуже класні. Я думаю, що ніжки наших захисників, бо саме для захисників я в'язала ці шкарпетки, вона, вони будуть зігрівати. Ось такі класнючі на розмір сорок три сорок чотири навіть. Ось такі шкарпетки в мене вив'язались у цьому місяці. І е, ці шкарпетки, до речі, до речі, важать сто грамів. У мене залишився е, з моточка ось такий шматочок ниточки. І все. Тому ось така робота дуже мені сподобалось. У мене ще є один бунтик, тому обов'язково у е, наступному проєкті, е, який теж організувала е, Наталка Коржова е, і має назву «Зігрій мою душу», там є номінація «Шкарпетки», я обов'язково вив'яжу. І, як то кажуть, стрибнула в останній вагон потягу, так і я в останні дні місяця вересня взяла залишки, які у мене залишились від шкарпеток, я в'язала собі із візель, і вони були ніби фіолетовий там колір, але плавно переходив у такий зелений колір полині, колір такий ближче до хакі уже в кінці. Ну і ось такі шкарпеточки, вони не попрані ще, не пам'ятаю, куди заділа блокатори дитячі. Ну, десь так поклала у надійне місце. Тому ось такі шкарпеточки в мене є. У мене якраз на вихідних буде В Т О, і я їх хочу теж відправити потім е, своїми жилетами і джемперочками ось такі е, шкарпеточки. На них пішло всього сорок грамів. Звичайна резиночка два на два, а потім нерегулярна резинка три на один, ну такий як парканчик, тому що три на один резиночка, а потім всі лицьові, другий ряд. І ось такі ніжні, м'якенькі, знаєте, після ось тих таких колюч, колючих ниточок, в'язати саме ниточкою візель – це одна насолода. Тому ось такі шкарпетки в мене є, і я дуже-дуже задоволена. До речі, всі мої зелені проєкти, і шапочка, і дивандек, і ось ці шкарпетки беруть участь у спільному проєкті «Моя веселка» від пані Ірини.
Тому е, ось такі три роботи маю. Ну і е, заскокуючи в останній вагон, е, я все ж таки зв'язала, дов'язала. Спочатку в'язала ось такий гарбузик, а потім ось такий гарбузик. І ви знаєте, мені дуже сподобався цей колір, тепер хочу собі зв'язати. Обов'язково буде і в мене така гольниця. Ну і е, залишки, ви бачите, коричневою, це, по-моєму, Yarnart Flower залишилось у мене від бактусу. А це взагалі ниточка ще радянської епохи, тому, тому навіть не скажу, що це за ниточка. Ось такі гольниці, я їх подарую сьогодні, третього жовтня, своїм колежанкам. Це такий плюс до подаруночку. Хочу їх привітати із прийдешнім професійним святом. Тому ось такі дві гольниці будуть. Вони заважили всього-то дев'ятнадцять грамів. Ну і ще один проєкт, який я теж довго виношувала. Це жилет кокон, який ви бачите зараз на мені. Я вам скажу, він не попраний, але вже двічі я його одягала на роботу. Бо зараз так буває прохолодно, особливо в деяких кабінетах, де ми викладаємо. Тому о, я вирішила зв'язати собі ось такий. Він, на мій погляд, товстенький, тому що у мене дуже часто такі речі тоненькі. Я навіть дуже часто в'яжу на спицях двієчка або два з половиною. Три – це для мене максимум. Хоча є такі, які на чотири з половиною вже в'яжу. Ось саме цей жилет я в'язала спочатку, ось цей ем, комір такий я в'язала спицями три, і він щільненький. А далі перейшла на спиці чотири з половиною. Спробувала на чотири, але мені здалося, що буде дуже забите. І тому перейшла на спиці номер чотири з половиною. І ось такий е, жилет кокон в мене вийшов. Я дуже задоволена ним. Мені дуже в ньому комфортно. Тому вже виникла така ідея, що, а можливо, собі такий сарафан зв'язати. Або сукня, сукня без рукавів, бо я дуже люблю так швиденько під водолазочку, на водолазочку щось одягнути, і вже виглядаєш дуже класно. Тому я дуже задоволена цим жилетом. На нього я, в ньому я використала дві ниточки шкурки норки.
Використала одну ниточку Фолько і одну ниточку Alize Lana Gold вісімсот. І ось так вийшло, тобто в чотири ниточки, але воно дуже, дуже тепло. Якщо комусь цікаво, в попередніх відео я розповідала, як я в'язала, все покроково там розповідала, коли це робила. Тому я дуже і дуже задоволена. На цей жилет у мене пішло чотириста тридцять чотири грама. Ось таким був мій вересень, тому я зараз запрошую вас до мого столу, і ми з вами подивимось на моє рукодільне бінго, саме річне. Бо вересневе, так скажімо, я вже підвела підсумки, і тому хочу, щоб ви побачили, що ж в мене додавалось ще за вересень в моєму річному рукодільному бінго. Ось моє <clears throat> рукодільне бінго на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І що ж в мене тут є? <clears throat> Ну, по-перше, <clears throat> я за вересень місяць зробила ось, не пошила, а зв'язала. Це в мене було так в планах або пошити, або зв'язати. Тому я в дивандек зв'язала. Далі я використала ще для себе новеньку пряжу. І це була ось ця така рябенька, українська, мабуть, це пряжа для шкарпеток. Є така одна пряжа. <clears throat> Так, наступне. Я в двадцять третій пункт вив'язати п'ять-сім кілограм пряжі. За цей місяць я вив'язала тисячу сімсот двадцять чотири грама. Я дуже задоволена. І хом'ячі запаси я вив'язала в цьому місяці аж дев'ятсот грамів. Тому поки я сюди не ставлю, бо у мене за кожен місяць я собі сюди занотовую. Наступне, що я зробила, це пункт двадцять дев'ятий – ввести свою інстаграм-сторінку. Я продовжую, хоч і другий раз забуваю про неї, але намагаюсь туди хоча б ті роботи, які я вже зробила, викласти. Тому це теж такий за рік тільки підводиться підсумок.
Так, наступний це у мене сороковий пункт – взяти участь у спільних проєктах. В вересні місяці я брала участь у спільних проєктах «Моя веселка», «Краса із залишків», «Вернісаж осінніх барв», «Осіннє натхнення», «Шкарпеткова олімпіада». П'ять точно. Тому я вважаю, що я тут беру участь. Так, і є у мене ще літній декор. Це мої, моя подушечка, квіточка. Можу закрес ще відмітити і весняний, бо кото-подушку я весною на весну робила. Такі березневі коти. І є уже дещо у мене у осінньому декорі. Це мої ось гарбузики, які я зв'язала, хоч я і віддам, але все одно я їх зробила. Ось е, таке моє рукодільне бінго е, цього місяця. І я дуже-дуже рада. У мене закреслена одна лінія. Ось така горизонтальна лінія є. Вау! І я навіть знаю, я вже відчувала це, тому <laughs> якраз зробила невеличкий, невеличке замовлення, яке я сьогодні повинна забрати. Тому я в наступному підключенні вам покажу, що ж я собі подарую. І ще раз вітаю вас, і я забрала свій подаруночок. І це новинка цього сезону. Це ниточка від Yarnar Forza Stripe. І я, побачивши, одразу вирішила взяти, бо завжди дівчатка розповідають, що коли тільки виходить новинка, то ниточка дуже класнюча. Тому я вирішила, ну вже я пощупала її, звичайно, вона така пухкенька. Погано, що тільки на етикетці указується, ну, один малюночок. І якраз це не той, що я брала. Я взяла ось таких дві, два відтінка. Ну, це для мене, знаєте, вже весна.
Не знаю я чому, мабуть, із-за того, що ось ті перші квіточки, ось це у мене асоціація чомусь із тюльпанами. От обожнюю я ці кольори такі. Ну, а це взагалі мої улюблені. Тут ось бузковий, я обожнюю бузок, обожнюю дивитися на небо, обожнюю ось ці перші наші квіти, які рожеві, такі не повністю прокрашені. І ось це якраз для мене ця ниточка. Вона зараз дуже поширена, і всі майстрині їх показують. Я коли побачила тільки на сайті Ярнарт, то вирішила ось придбати. Це колір ось двадцять вісім нуль чотири, а ось цей колір – це колір двадцять вісім нуль вісім. Тому ось за мою горизонтальну лінію я собі придбала ось ці два бунтика. Я дуже-дуже щаслива. Якщо вам сподобався формат такого відео, напишіть мені про це. Підписуйтесь на мій канал, це підтримує не тільки мене, а взагалі весь україномовний YouTube. І щоб на YouTube було якнайбільше саме україномовних відео. Я вдячна вам за перегляд, всього вам найкращого, нехай жовтень принесе вам тільки позитивні новини, міцного вам здоров'я, бережіть себе і до зустрічі!